Вітаннячко, пані та панове! Десь приблизно рік тому ми розпочали ініціативу, яка передбачає на меті виявлення та фіксування усіх українських відеоігор, які продовжують продаватися в російському регіоні Steam. З того часу в нашій позиції нічого не змінилось. Продаватись на Росії дорівнює плювати в обличчя українцям. А повірте, коли тобі плюють в обличчя, досвід не з найприємніших. У будь-якому разі нами було створено Steam куратор, який потихенечку збирає усі відомі і не особливо відомі відеоігри, створені в Україні або до розробки яких значною мірою доклалися українці. Відомий широкому загалу як кривавий gamedev. Пафосно, кричуще, усе як ми любимо одним словом. І сьогодні пропонуємо розібрати, що покращилося, що погіршилося в українському геймдеві, чи стали українські розробники менше продавати свої ігри окупантам, а також додамо невеличку інструкцію, як прибрати свою гру із продажів у тому чи іншому регіоні. Перед тим, звісно, висловлюємо подяку кожному нашому спонсору, завдяки яким наш проєкт все ще живе та намагається розвиватись. Ви найкращі. Станом на зараз у кураторі більше 2000 підписників, а зібрано вже трошки більше 400 ігор. Звісно, це далеко не повний список українських ігор. Його ще доповнювати і доповнювати. Ми б навіть сказали, що за рік роботи це доволі невелика кількість доданих ігор. Якщо, наприклад, відкрити у каталозі українських локалізацій позицію ігри українського походження, там вам висвітлиться щонайменше 700 позицій. Відстаємо, і це факт. Проте, перш за все, трошки виправдаємо такі невеликі темпи тим, що каталог заповнюється де-факто однією людиною. А також скористаємося нагодою додати, що ми дуже вдячні нашим підписникам, які не раз проводили свої міні-ресерчі, повідомляючи нам про все більше ігор, які або продаються на Росії, або навпаки вчасно допомагали оновити інформацію стосовно основної гри. В одній тільки групі Steam усі їх повідомлення займають близько 30 сторінок, і, якщо чесно, не зовсім певні, що встигали все опрацювати вчасно. Особлива подяка користувачам, нікнейми яких щойно промайнули на ваших екранах. Ваша допомога безцінна, і найближчим часом ми спробуємо хоч трішечки віддячити відповідно. Немалу роль у формуванні куратора відіграв також Кирило Індивід, який нині служить у Збройних силах України, продовжуючи паралельно підтримувати український геймдев у Твіттері. Зараз він також провадить збір, який ми просимо підтримати і вас від імені спільноти, також докинемо і ми, на знак нашої вдячності.
Трошки розповімо і про загальну структуру роботи кривавого геймдеву. Основу складають змістовні рецензії, куди потрапляють майже всі ігри, в яких світиться позиція росіянського рубля в SteamDB. Здебільшого ми або не змогли знайти висловлення авторів, або автори просто мовчки продаються на рашці. Або ще просто не встигли домовитися з підтримкою Steam. Зараз таких 220, тобто близько половини загальної кількості. Однак ми постійно намагаємося моніторити вже додані ігри в категорію змістовних або вчасно оновлювати інформацію. Якщо ж нам вдається знайти підтвердження свідомого продажу ігор на Росії видавців чи пов'язані з росіянами, або висловлювання чи дії розробників, які є доволі контраверсійними, такі ігри потрапляють в категорію «не рекомендовано». Так, наприклад, туди потрапив умовно безкоштовний шутер Off the Grid від Gunzilla Games, стосовно яких нещодавно вийшло невеличке розслідування від порталу Play.ua, які підозрюють керівництво у зв'язках із криміналітетом, відмивання російських грошей і навіть підтримці російських окупантів під час повномасштабного вторгнення. Гра Blackfield, розробник якої додався до фестивалю Game from Russia, аргументуючи це додатковою можливістю нагнати трафіку, або ж Чорний Ворон, розробник якої прямо в обговореннях Стіму висловлював абсолютно дикі аргументи стосовно мови, спільних страждань з росіянами, а також підтвердив, що хоче продаватись на Росії, які ви зараз маєте побачити на знятках. На щастя, таких рецензій у нас більше 60, але хотілося б мати їх якомога менше. У випадку, якщо ми бачимо, що в SteamDB позиція російського фубля знаходиться на відмітці NA, то гра потрапляє у категорію «Рекомендовано». Туди ж потрапляють ігри, які до того були в змістовних рецензіях, але припинили продаж на Росії. Коли ми тільки почали шукати українські ігри, ця позиція була однією з найменших, але за рік ми з радістю спостерігали за тим, як вона ставала все більшою, та зараз має у собі близько 160 ігор, які ніколи не продавались або абсолютно припинили продаж на Росії. Особливе місце займають ігри від військовослужбовців Сил оборони України. Навіть якщо ігри від них продаються на Росії, вони все рівно потрапляють в категорію рекомендованих. Гадаємо, не варто особливо пояснювати, що в них зараз є більш нагальні задачі і звільнення України від окупантів, і, можливо, банально немає часу на суперечки з адміністрацією Стіму. Так, наприклад, донедавна у такій позиції знаходились чудові ігри від інді-розробника Стаса Шостака. Зараз він їх прибрав з продажу на Росії, і ми радимо вам звернути увагу на них та придбати. Так ви підтримаєте крутого українського розробника, а заразом допоможете Збройним силам України, бо більшість свого доходу він переправляє на свій же підрозділ.
Як ви бачите, щодня кількість українських ігор, які відмовляються від російського ринку збуту, тільки росте, що, безперечно, нас тільки тішить. Однак, якщо взяти тільки нашу витримку з 405 рецензій, це все ще лише приблизно 35% від загального заліку. У той час як десь 15% йдуть буквально на відверту колаборацію з російським споживачем, а ще 50% граються в аполітичність. Якщо ж ви український розробник, який ось-ось має випустити свою чудову гру в Стімі, то ми маємо чотирьохступчату інструкцію, яку нам люб'язно ще рік тому допоміг скласти харківський інді-розробник Віталій Чиж. Так от, згідно порад Віталія, треба виконати наступні дії. Крок перший – зв'язатися із підтримкою Steam. Крок другий – надати підтримці ID гри та повідомити їм причину, чому ви не бажаєте торгувати з Росією. Крок 3. На вмовляння підтримки Steam продовжувати продаватись на Росії, відповісти ствердною відмовою. Крок 4. Дочекатись позитивної відповіді від адміністрації Steam та радіти перемозі над російським користувачем. Дякуємо за увагу. Сподіваємося, що українська ігрова індустрія буде лише зростати, а разом із тим ставатиме усе свідомішою, поменше позиркуючи на російські рублі. Та, на жаль, поки що маємо те, що маємо. До нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!